Зараз я дам вам три знаки, які допоможуть вам ідентифікувати ваш дар, що він у вас є. І так, перший знак. Люди постійно у вас про щось запитують, чимось цікавляться, що стосується саме вас. Що я маю на увазі? Як я прийшла до медитації? Насправді, у мене історія з медитаціями дуже цікава. Я довгий час не могла медитувати, тому що я не могла знайти підходящі для мене медитації, наставників. Мені не подобалося, я не бачила сенсу в цих медитаціях. І потім одного разу я знайшла нарешті, пам'ятаю, як зараз, це був Корі Маскара, я його почула і все. І я закохалась в медитацію. Я почала практикувати, у мене почало виходити, я почала насолоджуватися, бачити результати від медитації, а це головне – бачити сенс, так? Як змінююсь я, як змінюється моє життя, і я, звісно, дуже ними зацікавилася. Це така передісторія. Значить, перший знак, да, це люди постійно у вас про щось запитують. І от коли я з початку повномасштабного вторгнення почала вести свою сторінку в Інстаграмі активно, люди часто почали мені писати про те, що мій голос їх заспокоює, що вони просто дивляться мої відео і їм стає легше. І одного разу моя подруга, з якою ми працювали на М1, написала мені голосове повідомлення і попросила, каже: Наташа, начитай мені, будь ласка, якесь голосове, от просто, щоб я його слухала і заспокоювалася, тому що в Києві буває так складно мені, що я не можу заспокоїтися. Коли я чую твій голос, мені стає легше. І тоді на світ з'явилася перша медитація, медитація бажання, яку ви вже чули. Ось це найперша моя медитація, записана на Женевському озері, під хвилі Женевського озера. І так народилася моя перша медитація. Так я відкрила свій дар в тому, щоб записувати медитації. Це перше. Тобто люди цікавились, і я відкрила в собі цей дар. Другий знак. Другий знак – це коли у вас оця справа, ваша діяльність виходить природньо. От вона тече, як ріка, от вона світить, як сонце, віє, як вітер. Розумієте? Воно все якось природньо відбувається. Тому всі мої медитації, які записують, наприклад, та трифазова медитація, будь-які, це всі медитації записані в потоці. Тобто я собі маю уявлення, що я хочу в голові, але я не прописую текст, я не пишу, що я там структурно, як я хочу, да, бо я ж сценарист, в принципі, я структуру люблю.
А тут цього немає. Воно народжується все природньо. Я просто вмикаю запис і починаю записувати. Воно лється, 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 хоп, і закінчилось. Вони всі унікальні у мене, тому що я не знаю, ну, повторити один в один я навряд чи зможу таку медитацію. Зробити таку ж так, а повторити один в один точно ні. Тому що кожен раз це якийсь природній, творчий, космічний процес. Тому другий знак – це коли у вас це виходить природньо, що не треба навіть напружуватися. От так я хочу сказати. Це вам в задоволення. Кожна моя медитація, вона просто насичена такою любов'ю, такою енергією. Я впевнена, що ви все це відчуваєте. Хоча якби хтось мені сказав кілька років тому, що Наташа, ти будеш записувати медитації, від них кайфувати, ще й людям ними допомагати, то я б сказала, ну ні, я навіть сама не вмію медитувати, розумієте? А ось так склалося. І третій дуже важливий знак – це те, що ви відчуваєте себе на своєму місці. Вам кайфово. Ваша діяльність вас заводить. Вам хочеться копати все глибше, глибше і глибше. От як я, от у мене зараз буде солярний мій персональний рік, на який буде впливати енергія кету, і я хочу більше приділити увагу розвитку ще інтуїції, більше приділити увагу тілу, медитаціям. І Всесвіт подарував мені неймовірне навчання, саме медитація. Так що через якийсь час чекайте від мене нових цілющих, чудодійних, насичених неймовірною енергією медитацій. Тож, давайте з вами підсумуємо ці три знаки. Перший знак – це люди цікавляться у вас, запитують у вас про це. Значить, вони відчувають, що ви в цьому експерт, знавець, ви можете їм щось дати. Це перший знак. Другий знак. У вас воно йде природньо, без напруження, все дуже легко, в задоволення, в кайф. І третій знак – це те, що ви відчуваєте, що ви на своєму місці. Вам класно. Ви коли робите те, що ви робите, мало того, що ви це любите, ви від цього кайфуєте, ви цим насолоджуєтесь, і не лише ви, а й люди усі навколо вас. Це дуже важливо. От якщо ці три знаки, по цим трьом знакам у вас все сходиться, знайте, це ваш дар, який приведе вас до успіху і фінансового задоволення. Люблю, цілую. До завтра!